Всім привіт, з вами я Bonko, і щось трошечки давненько вже не було відео, буквально, ну, зовсім на чуть я затримався, да-да, на чуть-чуть, буквально на чуть-чуть, на два тижні всього-на-все в мене впала така невеличка депресія на мене напала, але все одно зараз я відновлюся, зараз я почну постараюсь викладати відео там через день, кожен день, як і був старий графік, щоб ми, е, в принципі, ну, дуже багато, дуже довго я вже дуже багато різного контенту я пропустив, тому треба назад вже вертатися в ці всякі події, в Brawl Stars куча всяких штук відбулось, наприклад, сьогодні у нас вже вийшов ziggy в ранньому доступі, його можна отримати, якщо там або з ящика виб'ємо, або загалом відкриємо цих чотирнадцять боксів. Його ж зараз, якщо навіть не помиляюся, вже на дві тисячі кубків апнуло, зараз можна навіть, в принципі, глянути. Е, так от, де в нас є, де в нас є ziggy, зараз просто так от бігом подивимося. А, тисяча сто чотирнадцять вже кубки є. Ну, суть відео зараз взагалі не про ziggy, не про щось цього, а зазвичай, коли я не маю що знімати відео, в хід йде важка артилерія, ледве вимовив це слово. Е, це завдання від підписників, завдання від вас, я буду виконувати ваші завдання сьогодні в цьому відео, тому буде сьогодні дуже цікаво, можливо, навіть ви попадете в відео, хто зна, хто зна, хто давав завдання, той, скоріше, що якраз таки попаде в відео. Я досить таки багато завдань виберу і постараюсь їх всіх в цьому відео виконати. Ну, а чи вийде в мене це чи ні, треба, в принципі, подивитися до кінця, щоб це зрозуміти. Також перед початком, перед тим, як я почну це все робити, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал. ку ар код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылочці під цим відео. Там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, у нас є відео, стрімів, там я в TikTok також стрімлю, я там також лишаю ссылочку, щоб ви не пропускали, тому обов'язково заходіть, ну і чат там також, якщо що, є. Ну і ще хочу секундочку вашої уваги приділити тому, щоб подякувати своїм спонсорам, які є в мене на каналі, їх ви можете бачити в себе на екрані. Дуже велике вам дякую. Ну ми погнали, в принципі, вже нарешті виконувати наші завдання. Перше наше завдання звучить так. Іди в соло ШД на тікі без гірса на щит. Спочатку ти йдеш е, до яду, чекаєш його, далі залишаєш собі мінімум ХП в яді, одна сила без щита це вісімсот вісімдесят хп, і далі стріляєш і не хілишся, і так ти маєш зайняти топ три, два, один, або якщо захилишся, програв. Це, звісно, капець, яке важке заданка, сперша, просто перша заданка в цьому відео і зараз така важка. Ну, спробую я її, в принципі, виконати, я вже взяв ШД. Давайте ми зараз ще знайдемо Тіка, я його вроді якраз таки тільки сьогодні повернув на тисячу, і походу мені прийдеться його зараз злити. Так, я маю йти без гірса на ще, а в мене питання. Тобто мені ще, щоб виконати це завдання, мені потрібно купити якусь, е, якийсь гірс. Е, а я навіть не знаю, а що мені... Ну, блін, хотілося б, може, тоді за дві тисячі, я навіть не знаю, а що мені тоді купляти? Мені прийдеться тисячу монет потратити на те, щоб просто виконати це завданку. Ну ладно, в принципі, що, вже раз так, то хай буде. Давайте ми тоді купимо оце, щоб швидше у нас гаджет перезаряджався. Можливо, мене це якось врятує. Ну і тепер будемо без щита ми грати. Оце от мені, що, що мені, напевно, ж ліпше це брати, да? Напевно, що мені краще взяти це, щоб мене там випадково нічого лишнього не захилило. Ну і тепер ми просто йдемо в соло ШД. Зараз ми маємо задомашити себе від яду, щоб в мене лишилось вісімсот вісімдесят хп, як я розумію, Фокс там все прорахував, що в мене має бути вісімсот вісімдесят хп. І я якось так зараз маю вижити, зайняти третє місце, хоча б третє місце проти тут скільки, тут два кіта, Шеллі, Корделіуса. Як я маю проти цього вижити? Я щось не поняв, я щось взагалі не поняв, я дуже надіюсь, що я там нічого не пропустив в цій заданці. Ну якщо щось десь пропустив, десь щось заруїнив, а цього сам не замітив, то ви обов'язково пишіть про це в коментарях.
Я так, Гейл, давайте зараз до мене не будеш йти. Я собі спокійненько тут посиджу в кущиках, зараз почекаю на яд, себе задамажу. Може, давайте ви ще швидко себе там всіх побиваєте. Тако, раз, два, три, чотири, бам, все, окей, в мене є вісімсот вісімдесят хп, вже топ вісім, і мені зараз треба так от безкінечно давати тички і якось мені вижити. Якщо я захилюся, я програв. Ну, я думаю, що в мене буде декілька спроб, щоб виконати це завдання. Я вже бачу, там хтось стріляє. Я вже бачу, там хтось стріляє. І як мені зараз... Це вже топ сім, це вже топ сім, вбити ще якось чотири бравлери, я вас прошу. Ну там вже Гейл, я вже бачу там Гейла. Я не знаю, а я по ідеї інших вбивати можу. А, ну, потімитись ніхто мені не забороняв. Я можу, звісно, спробувати це зробити, але, скоріше, що я щас від яду по... А, ну мене просто тут вбили. Мене тут просто вбили, і це топ шість. Перший у нас, перший блінком мені дає мінус один. Якщо я зараз програю, то мені, в мене вже буде на тіку менше тисячі трофеїв. Ну ладно, окей, давайте зробимо зараз фастом другу спробу і надіюсь, що в мене вона вже вийде. Дуже на це прям сильно надіюсь, ну давайте, коротше, погнали. Зараз фастом, якщо я не виходив вже, ну то значить це завдання в нас буде провалено. Я зразу заспавнився біля бази, ну в принципі, це не так вже і погано, якщо в нього гаджет не на його ульту, типу, то, в принципі, нормально. Може бути все. Що зі мною всі хочуть тімитися, я щось не поняв приколи. Що це таке? А, ну у нас тут тільки, я не знаю, а куди мені йти? Ну ульту мені ж вроді ніхто не забороняв тички там давати, я ж можу зараз вбивати, просто зараз яду ще нема. Що я буду робити, якщо у нас ще зараз нема? А, ну мене щас б'ють. Ну мене щас тут просто б'ють, ну ви бачите, я щось хочу до яду, ну блін, я навіть не можу до яду щас дочекатися. Ну давайте, ну ні, там мене вб'ють тут легко. Мене тут щас дуже легко вб'ють. Мене тут дуже легко щас просто вб'ють, я не знаю, як мені вижити. Я не знаю, як мені тут проти цього вижити все. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, а може не чіпайте мене? А може не треба мене чіпати, будь ласка, дайте я акуратненько щас, дайте я акуратненько себе задамажу, також щоб у мене було вісімсот вісімдесят хп. Все, окей, у мене вісімсот вісімдесят хп є, може, може мені допоможе зараз заданку виконати. Мені треба просто зайняти топ три. Пацанчики, можете мене не чіпати. Я захилився випадково. Ну, блін, давайте ми зараз отак от ще зараз спробуємо, отак от ще раз, отак от. Е, во, о, во, во, у мене навіть менше хп, у мене навіть менше хп, ніж треба, тому це навіть ще буде виконано. Та я знов захилився випадково. Йой-йой-йой, тихо, тихо. Тихо, тихо, мені треба е, е, отак от, вот, двісті шістдесят чотири хп. Я вас поняв, окей. Я вас зрозумів, перша заданка, і зразу ж таки вона в нас не виконана, я її так вже, в принципі, по ідеї заруїнив, через те, що я там ще на початку навіть захилився зразу. Ну окей, значить тоді переходимо до другої нашої заданочки, яка звучить так. Піти в соло ШД і так не маючи ні одної банки, не вбиваючи нікого, зайняти топ один. І при тому кинути дізлайк та графіці червоний хрест, думаю, ти справишся. Ну окей, зараз давайте я підготуюсь і до вас повернусь. Так, я в принципі підготувався, я вирішив грати зараз на Корделіусі, взяв я собі пінчик дізлайк, спрейчик я поставив також хрестик, тому йдемо в соло ШД, зараз мені не можна нікого вбивати, не можна підбирати банки. Якимось чудом я зараз маю зайняти перше місце і е, покрутитися та кинути дізлайк. Не знаю, як маю... Ой, кинути дізлайк, покрутитися і ще й спрейчик намалювати, не знаю, як я це маю зробити. Ну зараз, в принципі, спробуємо. Чому я взяв Корделіуса? Через те, що я можу набивати ульту, навіть нікого не вбиваючи. І, тобто я можу когось закидати в ульту, і ми вже будемо тільки один на один, я зможу, якщо там спокійно відійти і так далі. Зараз, а ну давай. Лілі, ну ми один одному допомагаємо. А, ой-ой-ой, тут ще одна Лілі. Це трошки погано, це трошки погано. В принципі, я можу дома... Ну, я не знаю, чи я можу домашити чи ні, це так буде рахуватися чи ні.
Ну, я постараюсь ще на всякий випадок не домажити взагалі, ну у нас тут ще один Корделіус. У нас тут ще один Корделіус, мені зараз треба швидко на ульту, швидко ульту, швидко ульту, швидко ульту, швидко ульту, швидко ульту, дайте мені ульту, я хочу втекти. А, так тут, ви подивіться, тут всі, як, тут аж затімились типи. Як я маю тут виграти, якщо тут типи просто позатімлювалися всі? Що мені робити, як мені, я не знаю, ну я біжу, я стараюсь кудись втекти, я не знаю, я буду надіятися, що вони мене закрисять, ой, що вони там один одного позакрисують, а я спокійно якось займу топ один. Хоча шанси на це прям, ну, дуже сильно низькі. Так, тут ще хтось іде. А, в нас тут Деріл. Ну, я можу з ним, в принципі, затімитися. Ну що, затімитися мені ніхто не забороняв. Але як я маю виграти? Ну це от, оце, оця от хижина з цим спреєм, я не знаю, як я тут маю виграти. Ну, в мене окей, в мене зараз буде ульта. Якщо в мене ще буде гіпер, це також мені може допомогти. В критичній ситуації я можу ультанути по-любому з гіпером, і я буду набагато швидше ходити, тобто в мене буде досить таки непогана привілегія. Так, ну я зараз я не знаю, що мені робити. Мене зараз тут ще зажмуть. Е, що робити, що робити, я взагалі, я просто навіть не уявляю. Ну, е, я не знаю, куди мені бігти. Ну, по ідеї, я ще зараз буду бачити, якщо хтось є десь тут в кущах. А тут хтось є, тут в нас Лілі, е, блін, а тут в нас Лілі. Я не знаю, що мені робити. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Не треба, ми ж не вбиваємо один одного. Алло, Деріл, ми ж, ми ж в тімі. Деріл, ти що, Деріл, ми ж що, ти що, забувся? Ми ж типа тім, ми ж типа в тімі, ми ж типа в тімі. Я не знаю, як я маю зараз зайнятися топ один, нікого не вбиваючи. Це ж капець якийсь, це неможливо зробити. Як я це маю зробити? Ну, поки що тут нормально, то можемо тут сидіти, не треба нам нікуди рипатися. Якщо що, я потім в нього ультану, і ми зможемо, в принципі, пройти кудись. Давай я тебе зараз ультану. І ми акуратненько зараз кудись вниз пробіжимо. Зараз дуже я небезпечно роблю, через те, що в мене зараз ульти не буде. І як я зараз маю вижити, я не знаю. Я так, окей, зараз може бути мінус Джин. Він, напевно, що, ну, в нього, напевно, що питання, чому йому взагалі не допомагає, а це через те, що в мене зараз просто заданка. А, так, давай, давай, в мене скоро ульта вже. Ой-ой-ой, Френк, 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 тихо, тихо, окей, все добре. Френк не ультує, все нормально, це вже топ шість, в принципі, я думаю, досить таки зараз непогано йду. Якщо я займу хоча б вирішене місце, це вже буде досить таки, досить таки класно, досить сильно. Ну куди ти? Ну мене Деріл вирішив закрисити просто, я не знаю. Я не знаю, як ці заданки можна виконати, коли отаке отут буде робитися, і, ну, це неможливо буде. Це просто неможливо буде зробити. Я, звісно, давайте зараз зроблю ще фастом ще одну спробу. Зараз ви побачите це все в принципі пришвидшеній зйомці.
Ну що ж, як ви бачите, я старався, в мене ніяк не виходить просто виконати це завдання. Вже друге завдання підряд в мене провалено, ну це просто капець, яке важке завдання ви мені здаєте. Ну, я старався їх виконати, я по дві спроби собі даю, але все одно в мене не виходить це зробити. Ну ладно, вже менше з тим, погнали тоді до наступного нашого завдання, яке звучить так. Піди в бравлбол з рандомами і веди себе як бот, перс любий на тисячу плюс. Ну я думаю, що можна навіть було б і лишити Лілі, але я хотів би взяти якогось, е, наприклад, дальника. Я хочу взяти якогось такого дальника, я навіть не знаю, якого мені брати. Давайте, наприклад, е, наприклад, наприклад, я б хотів когось подумати. Ну давайте хай буде якась Менді. Хай буде, наприклад, якась Менді, така от у нас карта в бравлболі. Я приблизно подивився, як себе бот веде, там ніякі не посівки, не гаджети, нічого там не працює. Він просто ходить максимально странно, йде просто пушить, стріляє максимально швидко і, в принципі, все. Це вся його суть. Ну зараз постараємося якось вирити. А стоп, мене Менді вроді тисяча плюс, якщо не помиляюсь, там нічого не цей. Е, ну погнали, коротше, мені треба вести себе як бот. Е, вот мене, в принципі, я отак от стріляю максимально швидко, як можу, бо бот, в боті там набагато швидше перезарядка. Ну, якщо ми зараз виграємо, я буду в шоці, то що зараз Фенг може спокійно забити гол. Я зараз себе веду як бот, я просто максимально швидко йду кудись вперед. І все, ми, в принципі, забили навіть перший гол, я в шоці з цього. Ну, зараз я, по ідеї, маю йти до м'яча, отак от просто я маю йти до м'яча і якось, напевно, що просто йти в упор і, ну, я не знаю, я не просто, я приблизно подивився, як бот грає, але я не знаю, як вони там точно грають, тому що я ж не бот, я, я граю як справжній людина, я стараюсь максимально схоже грати. Я просто біжу і автоатачу, просто автоатачу, так от раз, два. Я майже навіть встиг вбити, я майже зміг вбити, це, до речі, нам зараз, ні, нам навіть не забили, ви прикидайте. Якщо ми зараз виграємо, я буду, я буду реально в шоці, якщо ми зараз виграємо. Ну, давайте я якось на рандом кудись ультану, це ж вроді бот так може робити, на рандом ультувати, мені здається, що може. Отак от даємо тички просто підряд. Е, отак от бам, мене застанили, мене ще зараз напевно що вб'ють. Ні, я встигаю вбити. Я стріляю максимально так, як можу, я граю як бот прям. Отак от стаємо в упор. Е, ладно, не виходить. Мене трошечки, ну я, я стараюсь, коротше, я стараюсь як можу. Ми ще й навіть зараз можу виграти. Я вам ще раз повторюсь, то що в мене тіма, в принципі, грає досить таки непогано, навіть не, незважаючи на те, що я граю як бот. Я відіграю просто як бот. А, так, я зараз так от просто стою на місці, стріляю, стріляю. А, блін, в мене ж посівка працює, коли я на місці стою. Ну, я тут, тут чуть-чуть тупану, ну ладно, я думаю, що це, це ніякої погоди там не міняє. Е, так, ну ладно, окей, все. Погнали тоді далі біжимо, біжимо кудись, нас тут, там хтось був, бо ти, по ідеї, мають бачити, якщо там хтось є. Тому ми просто йдемо зараз, стріляємо і знову ж таки помираємо. Ну, нам зараз, скоріше, що забить гол, то що щось ми дуже довго тут стоїмо в себе на базі. Я не знаю, ну я це ніяк не задефаю тут, да, я це ніяк не задефаю, то що бот це, ну, бот нічого не може. Може, я б ще зробив, там гаджет щось таке попробував, але бот таке не робить. Так, зараз ми йдемо просто і в упор отак от ультуємо, промазуємо ультою, стріляємо, стріляємо, стріляємо знову, і нас зараз, скоріше, що просто вб'ють. Ну, давайте я ще... А, я навіть не встиг. О, ні, це може бути гол! Це може бути гол. Зараз Морті забиває гол, і ми змогли виграти. Я вів себе як бот, і ми змогли виграти на тисячу плюс з рандома. Я з цього просто в шоці, я ж вроді... Ну то, я нічого не цей, персонаж любий, я вроді нічого там не порушив, тому найс, ми затащили, я, в мене сто чотири сім, я грав як бот, в принципі, я думаю, що можете це підтвердити. Я, ну, відіграв прям максимально Подібне як міг. Ну, пишіть в коментарях, коротше, чи виконає це завдання чи ні. А я поки що зараховую його як перше виконане завдання за це відео. А наступне завдання звучить так: злий каткою виграй без гаджету, ульти і тички, бо якщо лаз до тисячі, то можна без луза. У мене, в принципі, такі бравлер є, тому що ми буквально в сьогодні в відео я грав на Тіку, і ми його якраз таки злили з тисячі, тому е, зараз можемо якраз таки його спробувати вернути без е, гаджетів, ультів, тички. Коротше, мені не треба нічого робити, я можу тільки ходити, е, тому я вирішив взяти отак, от, наприклад, хай буде в нас парне ШД, я візьму собі назад, поверну гірс на щит, щоб у мене було чуть побільше хп, і зараз отак от якось ми спробуємо, в принципі, виграти. Я навіть не знаю, а що мені краще хай буде? Давайте хай, напевно, що буде хіл. Отак, от, що я стріляти не буду, да, мені, мені краще хіл, якщо я не буду стріляти. Тому отак от зараз йдемо, коротше, і погнали, зараз спробуємо апнути тільки на максимальний ранг. Просто поки будемо просто ходити, просто ми в грі ходимо, нічого не робимо і постараємось зараз апнути Тіка, повернути якраз таки назад на максимальний ранг. Якщо в мене це вийде з першого разу, я буду дуже радий, якщо ні, то в мене там може бути ще одна спроба, я можу взяти ще якогось там іншого бравлера. Але в мене в тімі бас, в мене в тімі грає ближик. Я не знаю, як ми зараз маємо виграти з ближиком на карті для дальників, ну ладно, окей. Я що, а куди ти мене кинув? Я банки ламати не можу. Мені не можна нічого робити, я можу так от тільки біля них стояти, можу отак от їх сторожити. Тільки скоріше все, що якщо я буду їх так сторожити, то я наоборот приверну увагу і мене вб'ють, і мене вб'ють, і оці от баночки також заберуть. Ну ладно, окей, давайте я, в принципі, тоді тут постою. Давай, забирай першу цю баночку, забирай першу цю баночку, а потім оцю, давай. Давай, забирай ці баночки, і я йду, коротше, я йду в розвідку, я йду в розвідку. Може, в принципі, я можу помирати і давати йому банки, це може бути чуть покраще, але, але це буде дуже довго і, ну, буде дуже скучно. Тому зараз спробуємо якось так виграти. А, так, тихо, тихо, тут Брок стріляє, блін, він по мені тичечку попав, це трошки погано. Нам треба зайняти топ два, щоб було тисяча кубків, тому, е, ну, якщо не помиляюсь, то треба тільки топ два, так, акуратно, тихо, я не можу взагалі нічого юзати, ні, ну мене щас б'ють. Я щось постараюсь замансити, але, е, ну ні, мене тут скоріше, що б'ють. Я не встигну тут, ну я бігаю максимально швидко, як я можу, але ой-ой-ой, ну тут зараз зламаю стінку і все, тут я вже точно помер. Е, ой-ой, тихо, вижити, вижити, е, вижити, ну ні, він просто біля мене ходить. Він просто наді мною вже сам знущається, навіть вже сам не стріляє, щоб цей Брок його сам добив. Ні, точніше не його, а мене добив. Ну, наше досі топ п'ять, в мене погані новини, наше досі топ п'ять, нікого ще не вбивають. У мене бас чуть я зараз тут чомусь біля яду стоїть. О, вже, до речі, топ чотири. Вже топ чотири, це дуже добре, там ще зверху сту. Може, давай ти вб'єш сту? Давай ти вб'єш сту, давай ти не будеш помирати, давай ти відхилься, давай я з собою прикрию тебе. Ой, зря я себе задамажив. А, ну це топ чотири, я поняв. У мене тімейт взагалі нічого не робить, просто безкорисний тімейт, я не знаю. Ну як таке можна робити? Я, я навіть відхилив більше, я нічого не робив, я зробив більше, ніж цей бас за цю катку. Ну це просто якийсь капець, ще більше злили Тіка. Але в мене є ще одна спроба, я можу взяти, наприклад, Бібі. Я можу взяти Бібі, в мене... А, в мене гаджет мені все одно ніяк не поможе. Ну, коротше, я можу зараз ще з одної спроби, зараз ще раз спробую, можливо, я апну Бібі на тисячу, е, поки не буду нічого робити в катці. Зараз давайте, в принципі, спробуємо, якщо не вийде, ну то значить все. Значить, це завдання в мене буде зараховано як е, невиконане.
А, так, окей, ми заспавнимося хто. Ну, у мене в тімі м, грає цей Мортіс, це капець. У мене ближні, одні ближніки в мене попадаються на карту для дальників, я, я в шоці. І ще й куча банок, прикиньте, біля нас куча банок, і я їх навіть ламати не можу. Це просто капець, як мені не щастить зараз, ну ладно, окей. Давайте я тоді тут посижу. Е, Хоча я можу, по ідеї, настрашити, я зараз так от вийду, ба, а, ніхто не боїться, вони наоборот просто почали по мені стріляти. А давайте я втечу від вас, давайте. Я кудись сюди піду, можна, в принципі, навіть зайняти центр. Можливо, через те, що у нас три банки, нас будуть боятися, бо бачать, що в мене тичка заряджена, я можу відкинути легко. Може, нас так будуть боятися і не будуть сильно на нас нападати, і ми займемо просто топ два. Хоча навіть не знаю, чи мені вистачить цього, щоб, е, цей, щоб апнути тисячу трофеїв. Ну, будемо надіятися, що хватить. Будемо надіятися, що мені цього вистачить, а поки що будемо просто сидіти, отак от ходити. Там я бачу, там вроді двоє, дві тіми б'ються, там. Там дві тіми б'ються, о, хорош, окей, у нас мінус один, це вже топ чотири, найс, дуже добре. Ще би вбили двох, було б дуже класно. От Мортіс, давай, в тебе, в тебе є всі шанси вбити зараз Леона. Ну, по ідеї, я можу дати тичку в нікуди, але я не знаю, це можете зарахувати як то, що я дав тичку, а тички взагалі давати не можу, тому я ліпше тичку вообще в нікуди не буду давати. Бо це, хоч, е, навіть якщо я дав в нікуди, це все одно може трошки зарішати гру, але я все одно постараюсь її не юзати. Так, там вже ця тіма з Леоном і Пайпер, вони вбили зараз, походу, ще одну тіму. А ні, щось не входить там. А ні, вбили реально, це вже топ три. Це вже топ три, лишилося Пайпер вбити цього. Ой-ой-ой, тихо. Лишилось Пайпер вбити цього Дінамайка, і походу це буде топ два. Давай, Пайпер, я в тебе вірю. Пайпер або Дінамайк, давайте. А, ну реально треба було Пайпер вбити. Ну тепер надіємося, що Дінамайк вб'є Пайпер. Е, І ми займемо топ два. Хоча ні, вже всі позаспавнилися, я не знаю, як ми зараз це маємо виграти. Я ще ні одної тички не дав. Мортіса, походу, теж квест, тому що він нічого не робить, він зламав тільки нам три банки і все. Більше він нічого за цю катку не зробив. Так само ходить, як і я. Е, так, ладно, окей, давайте ми... Мені здається, що нам треба чуть е, тікати, тому що я нічого не можу зробити. О, до речі, Мортіс може вбити Дінамайка. Тільки Дінамайк вбив Мортіса, я вас поняв. У мене настільки скіловий Мортіс, що він не зміг вбити Дінамайка. Дінамайка не може вбити. Я не знаю просто, як це коментувати. Мене ще зажмуть, ну ні, ну тільки не це, тільки не це. От тільки не це. Ну я щас постараюсь, звісно. Отак от бом. Ні, я не встиг. Я не знаю, я робив все, що міг. У мене тімейт е, гірше відіграв, ніж я. Він просто навіть гірше, ніж я відіграв. Я не знаю, як це коментувати, ну коротше, йдемо до наступного завдання. В наступному завданні мені потрібно взяти Мортіса в сейф і попробувати виграти з рандомом. В принципі, завдання таке вже важке, шанси у нас є, я вже, в мене немає ніяких обмежень, мені просто треба якось виграти катку в ограбі за Мортіса. Я дуже надіюсь, що в мене вийде це зробити. В принципі, коротше, погнали. Тут нема що, в принципі, пояснювати, все досить максимально просто, максимально логічно, тому зараз спробуємо виграти з рандомом. Надіюсь, що в мене зараз в тімі попадеться десять прорангів, ну, буде видно. Буде видно, скоріше, що навіть проти нас зараз вони попадуться. Так, ну зі мною грає Джесі і Чак, це, до речі, не такий вже й поганий пік, ми ще маємо шанс навіть виграти. Але проти нас грає зовсім, ну, трошки схожий теж Арті, Мортіс і цей, як він називається, і Бібі, чи хто там був, я вже забув. Ну, коротше, зараз спробуємо якось виграти, я, можливо, навіть зараз когось ще зможу. А, ні, я тут Бібі так просто не задефаю. Ну, я можу Чака, я можу Чака щас вбити. А, ні, мене щас вбиває Арті просто. Мене просто все вбив Арті, і наш сейф вже почали дамажити.
А наш Чак вже, точніше, їхній Чак вже поставив всі мітки, а наш Чак, в принципі, я не знаю, що він зараз е, там чекає. Ну, давай зараз я спробую ще зараз вбити. А, ну у нас, ні, у нас Джесі теж безкорисно, у нас Джесі теж безкорисно, вона просто клоунів кидає. Ну, скоріше, що вона їх кидає мені через те, що я Мортіса взяв, ну, але капець. Ну і що, це значить, що не треба грати взагалі, чи що? Ай, ой, блін, я думав, що я зловив його. Я думав, що я його зловив. Капець, там Бібі шарить, що треба вбити вверх, я в шоці. Я в шоці, думав, що вона трошки дурна. А, так, може я ще тичу? Ні, я навіть не встиг ще одну тичку дати. Нам вже знесли два щита, це вже вроді навіть зараз буде мінус третій щит. А мої тімейти ще нічого не зробили. Я єдиний, хто продамажив їхній сейф, це капець. Я зараз постараюся, що може це. Ой, цього. Блін, я, ну, трошки було шанс, але все, у нас лишилось зовсім мало хп. Зовсім мало хп в нашого сейфа, зараз там треба дефати цього Чака. Я не знаю, як ми його зараз маємо задефати. Ну от, як я його маю задефати? Ну це неможливо. Це просто тупо неможливо зробити, і ми лузаємо цю катку, і ще одне завдання в мене рахується як невиконане. Не, не бачу сенсу зараз спробувати другий раз, через те, що, ну, що, що поробиш, коли в мене рандоми? О, зараз давайте навіть подивимося, хто в мене в рандомах. У мене в рандомах шістдесят ка і в мене в рандомах сімдесят ка, але грали ми дев'яносто тисяч, вісімдесят тисяч і, ну, сорок. Ну, коротше, ми могли це виграти, якби не мої рандоми. Окей, коротше, давайте тоді йдемо до наступного завдання, в якому мені треба піти в катку за кота в ШД і крутитися з клоном. В принципі, завдання теж максимально просте, я його вже сто процентів виконую через те, що, ну, що там робити? Мені просто треба піти в ШД за кота і крутитися з клоном. Давайте тільки я зараз ще візьму назад клоуна. Так, а де цей клоун? Клоун, клоун. Мені ще знайти цей клоун, я ж надію, що він у мене є на аккаунті. Е, так, а во, все, знайшов. Беремо клоуна, беремо кита, йдемо зараз в ШД. Я не знаю, чи йти в соло, чи ні, ну давайте ми підемо в тріо для приколу. Підемо прямо в тріо, щоб всі бачили, щоб багато, максимально багато людей зараз побачило, як я буду просто крутитися в ШД за кита з клоуном. Е, так, окей, дванадцять дванадцять у нас є, тому полетіли. Полетіли зараз в нашу каточку. І хто зі мною в тімі зараз буде? Давайте ми глянемо. Зі мною в тімі Бо і Менді. Ну, не так вже і погано. Мені, в принципі, яка різниця? Якщо я злию, не злию, виграю, не виграю, мені без різниці. Я буду просто крутитися з клоуном за кита. Я буду просто за кита крутитися отак от зараз клоуном сидіти. Ну, давайте, ні, давайте я чуть похожу, тому що якщо я буду просто там крутитися на місці, так не цікаво. Так треба, щоб всі побачили, що я капець який токсик, капець який геній. Зараз давайте, о, в мене є тактика, дивіться, ми зараз на гаджеті отак от до когось підлітаємо, і я буду біля нього просто отак от крутитися з клоуном, отак от, отак от я зараз буду просто крутитися з клоуном. Е, ні, ви мене не вб'єте, блін. Е, я хотів втекти, але то все, я стрибнув, е, настрибнув на міну і мене вбили. Ну ладно, у нас ще досі топ чотири, моя тіма зараз, до речі, моя тіма зараз може померти, і ця заданка, по ідеї, виконається набагато швидше, ніж треба. Але ми зараз спробуємо ще якимось чудом виграти. Я, по ідеї, тут за кота я можу щось робити, але більшість, що мені треба, це просто крутитися з клоном. Тому я це зараз буду і робити. Отак от зараз просто крутимося. Отак от зараз, отак от просто крутимося. Е, мене зараз, до речі, мене знову вбили, <laughs> це капець. Я хотів відійти, але щось в мене не вийшло, і мене Менді знов забрала за стінкою. Так, ну наша Менді, до речі, має чотири банки. В принципі, наші шанси є зайняти хоча б топ три і не злити мені так вже і багато кубків, тому що я за це відео злив, напевно, що вже десь двадцять кубків. А мені це потім прийдеться трошки довго вертати, тому що я граю на таких бравлерах, на яких я трошки погано граю. Ну, хоча кіт цей легкий персонаж, але мені цей бравлер не подобається, мені за нього скучно грати. Йо, я забув, що я маю крутитися з клоном. Я маю просто так от зараз крутитися з клоном. Е, мого тімейта вбили. Зараз давайте ми. Опа, я зміг замансити і крутимося, крутимося, крутимося. Зараз ще в мене буде клоун.
Зараз ще в мене буде клон. Так, е, от, все, отак от тепер знову крутимося з клоном. У нас ще досі топ чотири. Ще досі так, о, вже, до речі, топ три, окей, я вже зараз поменше кубків злию, це дуже добре. Так, а де, де наша ця, е, хто там з нами? Я вже забув, хто з нами в тімі. Е, Менді, во, наша Менді вже заспавнилась, давайте ми кудись підемо. Кудись підемо, щоб нас багато хто бачив. Е, так, до речі, це зараз може бути топ два. Це виглядає так, ніби зараз буде топ два. Е, так, хоча, ні, реально це топ два. Ми реально зараз зайняли топ два, я зараз можу е, застрибнути. А, ні, ну, в принципі, в принципі, в принципі, що я можу зробити? Я можу далі отак от крутитися з клоном. Е, отак от, бамс. І отак от зараз покрутиться, яке мене зараз крутиться, що. Да, вона мене просто несе, просто я подумав, що це сто урону, але там десять к урону просто з ульти мені прилетіло. Так, а лайки мені від тімейтів, мені навіть тімейти лайк не поставлять, прикиньте, ну ладно. Ми залутали сім кубків, в принципі, також непогано, і зарахуємо це завдання як виконане. Ну і тепер у мене зараз буде найважча завдання, яку я зараз також сто відсотків виконую. Вона звучить так: видали Brawl Stars. В принципі, все максимально просто, ми, ми зараз просто так от беремо, згортаємо Brawl Stars, нажимаємо так от його зажимаємо, видалити, бамс, бамс, і все. Завдання нас виконано, Brawl Stars нас видаляється, додаток видалено, тому завдання я виконав. Вроді, якщо не помиляюся, за це відео я виконав три завданки, чотири не виконав, якщо якось так, якщо не помиляюся. І дуже надіюсь, що вам це відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Ну на цьому я буду завершити. З вами був я, Bonko. Всім пока-пока.